Як запрацював ринок землі для юридичних осіб і чому українці не продадуть свої паї іноземцям? Чому фермери за зерно будуть отримувати більше грошей вже цим літом? Чи запрацювало розмитнення добрив? Нові круті новини про Growex Market і анонс крутих заходів, які пройдуть в лютому. Все це та ще багато іншого в цьому відео. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном, засновник Growex AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ своїм контентом і своїми продуктами, з якими ознайомитись ви зможете під цим відео. Ну а ви дивитесь агрономові новини, де новини справжні, а думки суб'єктивні. Ще раз нагадую, думки, бляха, суб'єктивні, тому якщо ви пишете, та, ти якось не так думаєш, я озвучую свою думку. Вам цікаво, ви дивитесь. Ставте лайки, пишіть коменти і погнали по новинах. Перше, про що хотів поговорити, це про ринок землі. 1 числа, 1 січня 2024 року відкрився ринок землі для юридичних осіб. І як нас всі політики з вами лякали, що скуплять нашу землю, зроблять нас рабами, вивезуть вагонами. Не продавайте землю, йдіть там, скандуйте, протестуйте, щоб не запустився ринок землі. Але це все bullshit, це все просто херня. Тому що в нормальних країнах, в цивілізованому світі земля – це товар, це нерухомість, вона нормально, що вона продається. І в підтвердження моїх слів я хочу вам сказати, що станом на 1 лютого було продано всього-навсього 68 ділянок. Ось читаю, загальною площею 216 гектарів. Все, крапка. Ось вам і весь епатаж, ось вам весь хайп. Всі, хто на цьому там, Юля з косою і всі остальні, <clears throat> не будемо називати як, на цьому намагались хайпувати і якось там заробляти собі політичні бали, але це все bullshit. І ось ви бачите, що ніякого хайпу не сталося, так само як за скільки там, більше ніж 2 роки ринку землі, де могли купувати по 100 гектар в руки фізособи, був проданий 1% від землі. Да? І він далі може ще раз перепродаватися. Да? І в основному цей 1% це там продали ті, хто реально хотів продати. І, навірно, половина це просто узаконення емфітевзисів. Да? Тобто реально люди не продають землю. Більше того, я вам скажу, навіть коли ціна на землю стане там 3, 4, 5, 6 тисяч доларів за гектар, все одно люди не будуть продавати свою землю. Чого? От ви думаєте, та ми тоді продамо, вони тоді думають, та ми тоді продамо. Але ні, ні хрена. Чого? Тому що от всі упускають дуже важливу штуку, прям супер важливу квінтесенцію ринку землі. Земля – це нерухомість. Нерухомість – це актив. Актив у вигляді нерухомості повинен в нашій з вами, скажімо так, економічній ситуації повинен мати прибутковість від 7 до 12% річних. Що це означає? Якщо взяти 10% річних і ціну 5 тисяч доларів за гектар, то фермер має платити за цю землю 500 баксів оренди. І якщо людям сказати, що дивись, там, через там, Х років, да, там, земля буде коштувати 5 тисяч доларів за гектар, а в Україні може бути й дорожче, бо в нас там круті жирні чорноземи, може бути і 6, і 8, але окей, давайте для прикладу візьмемо 5, це те, що точно реально, то людині сказати, дивись, твоя земля буде стоїти 5, вона така, о, я би продав, да, там 5 гектар по 5 тисяч, 25 тисяч доларів, нічого собі бабки. От. Але якщо ви цій же ж людині скажете, про це ніхто не каже, що він буде отримувати 500 баксів з гектара орендної плати на 5 гектарів, це 2,5 тисячі доларів кожного року орендної плати, то він такий скаже, та ні, я ніколи не продам цю землю. Чого? Тому що це нормальна прибутковість. І коли зараз там земля коштує там, від тисячі до 2, да, як який регіон, там, подекуди до 3, да, от, і фермери платять вже зараз 10% як мінімум, да, тобто нормальна орендна плата в Україні це 200 баксів, да, тобто 2000 гектар, 200 баксів оренда. От, і люди дивляться, що типу, ну ок, у нас гарна оренда. Якщо земля буде 5 тисяч, <laughs> оренда буде 500 баксів. Тому, ще раз, це весь цей політичний bullshit, це все херня. І люди, які там піднімали людей, кричали «виходьте до Верховної Ради» там, і збирали мітинги, я їх всіх не поважаю, тому що вони тормозять нормальний еволюційний процес. Ринок землі в цивілізованих країнах має працювати. Ми з вами хочемо стати цивілізованою країною, у нас з вами ринок землі має працювати. І в підтвердження, вибачте, 68 ділянок за перший місяць, немає ніякого ажіотажа і ніхто землю масово не продасть і тим більше вагонами не вивезе. Так, ще трошки про державні всякі штуки. Перше, державні гарантії на кредитування українського бізнесу, в тому числі фермерів, обіцяють. Сказали, що гроші будуть, їх виділять, але поки що ще банки не дають, це я вам як інсайдер кажу. Тобто ще поки що не дають державні гарантії. Далі. Обіцяють, що будуть там певним категоріям фермерів через дар до 120 гектар, там, в залежності від розміщення до бойових дій, будуть іще там 3-4 тисячі гривень на гектар давати дотацію, тому слідкуйте за новинами, реєструйтесь в Дарі і дивіться, що там відбувається. Але там, до речі, на минулому тижні була хакерська атака, російські хакери атакували Мінагрополітики, і дар був трошки зламався, так само, як і сайти.
Тому, але вроді би, як вже все відновили, тому якщо ви там на минулому тижні заходили і там нічого не працювало, не було ніяких програм, то це російські хакери, ну, бахнули Мінагрополітики. От, зараз там все намагаються відновити, от, щоб це гарно запрацювало. Будемо надіятися, що все буде далі гарно працювати. Був в п'ятницю в Києві на Оболоні, проходив Агросаміт Ukraine, дуже крута, душевна домашня тусовка. От, і чого я про це згадав, бо вів дискусію з колегою про те, що ціна припала, да, на зерно. Він розказав про дуже цікавий прецедент, да, коли там був корабель з українською кукурузою в Середземному морі, в нього там був трабл з контрактом, він не міг його продати, тому до найближчого порта довіз і продав по $208, да, замість 220. От. І потім це все на біржі хтось побачив і почали скидати ціну на українську кукурузу, да, сказали, о, там по 208 купляють, тепер ми теж купляємо не більше, ніж по 208, ніяких вам 220 там, чи 225 доларів, як було раніше. От, плюс до цього всього додавалось, підігріла цю тему для падіння ціни те, що Червоне море закрите, да, і через Суецький канал наше з вами зерно не йде, воно все йде навколо Африки. Чого? Бо там іранці з москалями дали гроші хусідам і ті херачать танкери ракетами, тому зерно пливе дорожче і далі. Таким чином, ну, це якийсь збіг обставин, да, який повпливав на те, що почали там дотискати і ще дешевше робити ціну на українську кукурузу. І навіть не дивлячись на те, що там гривня подешевшала, да, і в гривнях вроді би як ціна не сильно змінилася, там на 400 гривень, здається, впала. От, але в доларах це, ну, суттєве падіння, десь там порядка 15 баксів, да, тому це дуже неприємно, коли такі ситуації складаються, коли так відбувається. І це ми ведемо цю дискусію, да, на Агросаміті Ukraine. І тут підходить там президент Української зернової асоціації, ми йому кажемо, дивіться, там от така штука, туди-сюди. А як цей, вам не здається, що перевальщики порти трошки офігелі, да, коли беруть там 20-24 долари, да, за перевалку зерна там, із зерновоза в корабель. От, при тому всьому, що в них навантаженість невелика, тобто вони мають завантаженість не більше, ніж 30-40%, вони бояться, що в них щось прилетить швидше за все, тому вони працюють не на повну потужність і беруть дуже великі гроші за перевалку. Тобто реально собівартість у них десь долара 4, да?
А беруть за перевалку з зерновоза в корабель 24 долара. І ми такі, а не сильно вони офігелі. На що президент Української зернової асоціації сказав, що дивіться, ну вони ж закладають ризики. Да? Тобто оцих 20 баксів, да, це плата за ризик того, що от прямо зараз в цю банку, в порту, в цей перевалочний термінал може прилетіти ракета і все це зерно, ну вибачте, піде по бороді. <clears throat> Окей, логічне питання. А як же зробити так, щоб, ну, його здешевшати? Давайте їх застрахуємо. На що він відповів? Дивіться, там є фонд український державний на 50 мільйонів, де застрахували кораблі, і кораблі поїхали. Портова інфраструктура коштує сильно дорожче. Вона прям, ну, до хрена дорога. От. І він каже, що щоб застрахувати хоч як-небудь портову інфраструктуру, треба фонд як мінімум 400 мільйонів доларів. Да? Отих там 50, які є для кораблів, їх недостатньо, треба додатково. І новина заключається в тому, що вроді би як наша там Кабінет міністрів і державні діячі вроді би як знайшли партнерів, хто нам це організує, страховку для портів. Вроді би як, про це йде дискусія. Точних даних ніяких нема, це просто там кулуарна розмова. Але чого, ну, я про це вам кажу і чого я цьому дуже сильно радію, якщо наші з вами порти отримують нормальну страховку від хворих сусідів, от, за рахунок якогось фонду, да, там, державного чи там, державного і приватного разом, то вартість перевалки з машини в корабель з там 20-24 долари може вернутися до нормальних довоєнних 8-10 доларів за тонну. Автоматично кожен з нас з вами на кожній тоні зможе заробити додаткових як мінімум 10 доларів. До речі, <clears throat> зараз 8 і 9 буде у Львові Refarm. Оксана там буде розказувати, як відкрити фермерське господарство в війну, да, недалеко від лінії фронту. Ми там будемо, приходьте сфоткатись, поздороватись, там, запропонувати нам якийсь бізнес, тому що я коли приходжу на якісь заходи, постійно хтось приходить і пропонує якийсь бізнес, чи там прорекламувати якусь штуку, чи там взяти на дистрибуцію якусь штуку, чи там комусь допомогти консалтингом, ну, наймають Growex Academy на консалтинг. А на Refarm, до речі, промокод GROWEX30 маленькими буквами дає вам знижку 30% на квитки. Вибачте, що не дали його раніше, але Іра не наполягала, то ми і не робили. Це я від себе роблю для вас анонс.
Про імпорт добрив і про блокування імпорт добрив. Там є свіжий новий апдейт. Дійсно, до цих пір величезні партії добрив знаходяться на кордоні і заблоковані, але зараз, мені здається, знайшли такий більш нормальний механізм, да, як отримати бажаний результат, да, а саме показати больт москалям, от, але щоб фермери залишились з добривами. От, і до чого зараз дійшли. Там міністр агрополітики розповів про те, що тепер є три категорії країн-виробників добрив: зелена, жовта і червона. Да? І що таке зелена – це там, де мінімальний ризик російського походження, жовта – це там, де потенційно може бути, і червона категорія виробників країн добрив – це там, де є супервеликий ризик російського сліду, російських грошей, російських матеріалів. Коротше, щоб через добриво гроші повернулись українські в Росію. От. І, в общем, країни, які зеленої категорії, ті будуть пропускати швидко, де жовта буде гарна документальна перевірка, а де країни з червоної зони, да, а саме Грузія, Туреччина, Латвія і Болгарія, да, ці чотири країни попадають в червону зону, в них будуть ретельні документальні перевірки. І вроді би як домовились, що от этот бред з лабораторними дослідженнями відміняють. Чого? Тому що, ну, всі дорослі люди, всі розуміють, що лабораторні аналізи добрива не можуть показати, це там апатит білоруський, да, чи фосфорит російський. Це неможливо доказати лабораторним шляхом. І представники правоохоронних органів, конкретно митниці, сказали, да, ми теж розуміємо, що ми лабораторно це не докажемо. Але ми спеціально запровадили лабораторні перевірки, щоб виграти час. На що? На ретельну документальну перевірку. Тобто, реально документальні перевірки, ретельні, дають змогу побачити, як це добриво їхало, де воно взялося, і чи не зробилося воно з російського матеріалу, чи навпаки не перефасоване це російське добриво просто там в якісь, вибачте, там турецькі мішки. Але імпортери, якщо ви везете російське добриво українським фермерам, будь ласка, не робіть цього. Чого? Бо митниця вам зробить атата, і ми будемо дякувати митниці за те, що вони це зробили. Бо ми не хочемо, щоб наші гроші йшли свинособакам. І це нормально. І да, там є історія про монополію, да, вона там частково розганяється, і це нормально, тому що треба монополістів кошмарити. Але, вибачте, Митниця зараз все там зробила і розказала, показала, наче як вони це роблять все гарно, правильно, так має бути. І ладно, якби вони це зробили 2 роки назад, ми б тоді не говорили про монополію. Але окей, вже як є, так є. Митниця виправдалась, Мінагрополітики натиснула на митницю, і вроді би як добрива мають тепер їхати. До речі, 14-16 лютого в Києві на МВЦ Лівобережки буде виставка «Зернові технології». Я пам'ятаю цю виставку, я її дуже сильно люблю, я кожного разу на неї стараюсь приходити, тому що там круті люди, крута інформація, щось нове, щось свіже і просто можливість там з людьми фізично поспілкуватися, обмінятися емоціями, да, обмінятися інформацією, поділитись чимось своїм і послухати, як хтось ділиться чимось своїм, як наслідок збагатитися, да, ну, інформацією. Це дуже круто, я це дуже люблю, і це все дає нам виставка зернових технологій, тому вас, власне, запрошую, і ми з Оксаною теж там будемо. Приходьте сфоткатись, приходьте побачитись, приходьте запропонувати якісь проекти, бізнеси і колаборацію, да, щоб нам з вами разом драйвити аграрний ринок. Велике вам за це дякую. І до зустрічі на Лівобережці на зернових технологіях з 14 по 16 лютого. Ще одна дуже гарна, дуже приємна, дуже важлива для мене новина. Growex Market отримав офіційну дистрибуцію від компанії BASF. Це світовий лідер виробництва хімії. Да, в них там навіть в слогані написано «We create chemistry», ми створюємо хімію. Це люди, які створюють там дуже круті засоби захисту. Я цей бренд дуже люблю, у них там є дуже велика кількість крутих препаратів. От, і тепер Growex Market офіційний дистриб'ютор компанії BASF. І тому я вирішив зробити дуже крутий челендж для тих, хто зараз дивиться це відео. Пропоную вам відсвяткувати наш офіційний договір з BASF і отримати собі вигоду. Отже, як буде виглядати свято, як буде виглядати святкування, як буде виглядати челендж. У нас на складі є приблизно півтони Rexa Duo, і я вам його пропоную купити за найвигіднішою ціною, яку ви тільки зможете знайти. Знаходите найнижчу ціну, присилаєте мені скрін і кількість, скільки ви хочете купити. Я вам погоджую ціну, ви через Growex Market забираєте зі складу на цей Rex Duo по найвигіднішій ціні, яку ви зможете тільки знайти в Україні. Найвигідніше — це ви знаходите найвигіднішу ціну, я даю вам ще мінус долар на літрі. Тож давайте порадіємо, да, тому що в нас є таке ще одне дуже круте досягнення для вас і через вас.
Ще є дуже гарна новина про старі державні акти про землю. Пам'ятаєте, да, що мали забирати землю у тих, кого старі державні акти, кого немає на публічній кадастровій карті, та земля мала ставати державною і її мали віддавати потім військовим. Але зараз з'явився законопроект, що це відсрочують іще на 2 роки. Тобто це буде не ось в 24-му, да, а буде в 26-му році. Да, ще додатково з'явився час, але фермери, якщо ви обробляєте таку землю з старими актами, будь ласка, зробіть так, щоб були нові акти, бо держава забере землю. Да? Або ви, якщо у вас або ваших родичів є земля із старими актами, якої немає на публічці, тобто акти оформлені до 2013 року, да, або з якихось причин їх також нема в державному реєстрі ДЗК, будь ласка, зробіть так, щоб там ця земля появилася, бо потім через суд відновлювати дуже довго, дорого і складно. У мене для вас є ще одна офігенна новина. Нам на склад заїхала перша партія соняшника Мольфар. Це наступне моє творіння. Це соняшник український з самими крутими ознаками в світі по соняшнику, які тільки можуть бути. Але Кобзар у нас був Сульфо, а Мольфар – це Clearfield. Середньоранній, семирасовий Clearfield соняшник. Дуже крута штука, але це маленька препартія. Його буде всього 300 мішків для того, щоб ви там по 2-3 мішка собі взяли спробувати зараз. Якщо вам сподобається, так само, як ми робили в позаминулому році з Кобзарем, да, якщо вам сподобається, вже потім можна брати там 20, 30, 50, 100 мішків, да, вже собі на продакшн на великі площі.
Де продати чи купити зерно за 5 хвилин? В сучасному світі придумали, як за допомогою декількох рухів пальця на вашому смартфоні реалізувати кукурудзу, соняшник, пшеницю, ріпак, сою, щоб фермер більше не витрачав дні, а інколи тижні на пошук продукції, аналіз товару та укладення угоди, існує телеграм-чат-бот AgroMarket УУБ. Це аграрна біржа в смартфоні. В чат-боті ви безкоштовно можете купувати, продавати, дивитись детальну аналітику по кожній культурі у порівнянні. Все, що потрібно, це зареєструватись та обрати категорію, яка вас цікавить. Купуйте, продавайте, переглядайте аналітику цін чи новини ринку в телеграм-чат-боті AgroMarket УУБ. Переконайтесь самостійно в його зручності та швидкості, переходьте за посиланням під відео та реєструйтесь.
Рибак і море, Оксана і трактор. У нас, до речі, ви, мабуть, вже всі бачили, да? Зараз в нашому фермерському господарстві «Клаптик степу» ми на етапі вибору основного робочого трактора для нашого фермерського господарства. Далі нам ще треба буде вибрати сівалку, оприскувач, навігацію, як мінімум в цьому році. Да? І далі ми вже будемо займатися там насінням, засобами захисту. Тому, якщо ви хочете, щоб до нас потрапив ваш оприскувач, ваша сівалка або ваш трактор, ми, до речі, трактор ще не вибрали. Ну, от, у нас ще є час, ось ще там кілька тижнів буквально в лютому, потім терміново треба буде вже і сівалка, і оприскувач, да, і розкидач, щоб кормити. От, але зараз ми збираємо свій перший комплект техніки, залучаємо для цього партнерів, да, будемо розказувати, показувати, що дивились, що вибирали, що вибрали в кінці кінців, як це те, що вибрали, працює. Будемо показувати впродовж багатьох років. Оксана буде показувати, да, це її проект «Хазяйка степу». От, це реаліті-шоу, да, освітньо-розважальне, де Оксана показує, як зробити фермерське господарство з нуля і по-чесному розказує там про всі факапи і всі успіхи, які в неї там по дорозі виходять. Ну і я там маю надію, що ближче до осені ми все-таки закладемо центр культури землеробства, адже фермерське господарство створювалось в великій мірі, да, для того, щоб робити класні незалежні досліди. Да. І зараз ми вибираємо там трактор, сівалку і оприскувач з прицілом на те, що у нас там має бути точний висів, там форсуночне відключення, щоб робити багато крутих, якісних дослідів, незалежних, да, для вас, для нашої аудиторії, для того, щоб ви могли не просто там піти на чийсь там агро чи демо-центр якогось виробника і побачити там тільки його препарати, да, а щоб ви могли побачити реальні робочі схеми, економічно вигідні, прибуткові, урожайні, те, як дійсно воно працює. Да, це моя там велика мрія, да, зробити центр культури землеробства. Для чого я це кажу? Якщо вам резонують, да, там, мої мрії, мої слова, мої думки, напишіть, будь ласка, мені в Телеграм вашу пропозицію, як ви можете допомогти в пришвидшенні створенні цього центру культури землеробства. Будь-які ідеї я буду радий бачити і чути. Велике вам дякую, що дивились це відео до кінця. Ставте лайки, пересилайте це відео друзям, пишіть ваші коменти, я їх всі читаю з радістю. Велике вам дякую за те, що задаєте там питання. Це стимулює нас робити ще більше відео, ще більше випусків. Хай прибуде з вами урожай і перемога.